Мирон Михайлович звернувся до журналістів М-студіо із шокуючою заявою. Чоловік каже, його побили працівники ДАІ прямо у райвідділку міліції. Зараз хворий лежить у Свалявській районній лікарні.
Пацієнт поступив на вихідних. Причина поступлення була в результаті бійки, скаргами на болі в грудній клітині, ниючі головні болі, болі в верхніх та нижніх кінцівках. На даний момент нашим діагнозом є ЗЧМТ струс головного мозку, тупа травма грудної клітини, перелом дев'ятого ребра, множинні садни обличчя, верхніх кінцівок та тулуба.
Травми, за словами чоловіка, йому завдав начальник Свалявського ДАІ з ще двома працівниками. Далі пряма мова Мирона Кондора.
Конфлікт виник на протязі, ну, останнього, може, місяця. Вони постійно зачастили в наше...
Вони це хто?
Працівники міліції. Начальник ГАІ ще з двома, я не знаю, як їх звати. Одні й ті ж їздять в село, одні й ті ж зупиняють машини, беруть взятки. Це я знаю, це люди вам можуть підтвердити в селі. Один раз я їм запитав їх причину зупинки, вони мені не могли пояснити. Не дав їм в руки ні водійське посвідчення, ні техпаспорт з машини, тільки так показав. Потім вони мене відпустили і погрожували, що ми ще тебе піймаємо. Потім другий раз у селі Березники я їх запитав, щоб вони мені показали маршрутний лист. У п'ятницю ранком я приїхав сюди в Сваляву зі своїм братом і з дружиною на його автомобілі. Ну, він їхав на заправку, а я поїхав по власних цілях. Мені треба було адвоката знайти. Я пішов у міліцію, так як там працював, у мене там є знайомі, запитатись, кого вони мені можуть порадити з адвокатів, щоб нормально написати заяву. І побачив їх в коридорі райвідділу. «О, фраєре, ти тут? Ну, зараз ми тобі покажемо». Я їх: «Куди ти йдеш?» Кажу: «Це не ваше діло, я йду по своїх власних справах». Я пішов, вони мене наздогнали на третьому поверсі в райвідділі. Почали розмахувати руками, бити мене, потім ще третій підійшов.
Тобто це все відбувалося
прямо там у райвідділі? Це все відбувалося в райвідділі міліції.
На коридорі чи кудись?
В коридорі на третьому поверсі.
Вам потім викликали швидку хтось чи як це все закінчилося?
Ні, вони побачили вже, що мені погано, мене привезли на приймальне відділення і хотіли, ну, на експертизу. Хотіли мені дати, щоб трубку дихав, але мені вже в той час я вже був побитий, мені було погано. Мене давлення міряли і давали трубку. Я йому сказав, що давай перший ти дихни в трубку, тому що я знаю такі нюанси, що можна у цю трубку пластмасову поставити вату з спиртом, і воно покаже. Він відмовився, він сказав: «А чого я повинен дути?» Не взяли від мене ні кров, Так візуально написали, що випивший. А мені було погано, я блідий, я вже був побитий заломаними ребрами. І все, вивезли мене в центр міста, там викинули і все. За ці дні з п'ятниці до сьогоднішнього дня біля мене ніхто не був. Я передзвонив в міліцію, питався, що хто прийде до мене написати від мене протокол усної заяви про злочин, ніхто не був, нічого.
Ще однією жертвою працівників ДАІ став громадянин Білорусі. Чоловік приїхав на Закарпаття до рідного брата, який зараз перебуває в реанімації обласної лікарні. Внаслідок зустрічі з міліціонерами у чоловіка побита спина та груди, нирки, голова, а на руках залишилися сліди від наручників. Далі пряма мова пана Віталія, жителя Мінська.
Вночі в селі у себе їхав додому, зупинив наряд міліції, відібрали ключі і почали перевіряти, що в машині є. На то я їм казав, що не треба було так робити. Вони почали оскорбляти. Ну а після цього всього оділи наручники, поклали на землю, били майже, потім забрали машину, і мене теж в машину і перевезли в Сваляву.
До речі, у селі люди підтверджують, що ці ж працівники ДАІ у будь-який час доби в неосвітленому місці без будь-яких підстав зупиняють місцевих водіїв і шиють їм усякі справи, лиш би ті заплатили. І на все, кажуть люди, у міліціянтів свої тарифи. Якщо водії не погоджуються з даїшниками, ви бачили, чим усе закінчується. На камеру люди говорити бояться. Чоловік написав заяву в обласну прокуратуру. Зараз його інтереси там представляє адвокат Василь Каречанин.
За даним фактом ми вирішили звернутися у обласну прокуратуру, щоб даному факту дана, значить, проведена настояща перевірка і зроблені, значить, висновки. Поки що говорити про докази і про хід справи не можемо. Ми тільки подаємо справу і надіємося, що прокуратура в цьому питанні розбереться.
Стосовно інциденту ми звернулися в обласне управління Державтоінспекції. Тут нам повідомили про ситуацію, знають, однак наразі коментувати її не можуть, так як проходять слідчі дії.